Ну що, всіх вітаю. От, у нас знов якась срака банька, як це кажуть у нас на Хмельниччині, в нашому хазяйстві. У нас вдруг случайно або випадково так вийшло, що народила бусинка. І теж таким чином цікавим. Вчора, позавчора, ні, вчора, та позавчора теж таке саме було. Позавчора вийшли на прогулянку, і вийшло так, що цап почав на неї пригати. Думаю, ну зараз, якщо він її зґвалтує, скажімо так, вагітну, то буде халепа. І ми її на прогулянку не взяли. Взяли її, зачинили в хліву. Пішли на прогулянку, погуляли собі, повернулися додому. От, все було добре. Потім на наступний день, це було вчора, ситуація така сама була, що типу, цап до неї якусь проявляв увагу. Ми знов її залишили, думаю, ну от-от, вона повинна народжувати десь через 8 днів, а тут на тобі. От. Зараз все зіпсує той цап. І що, і що, і що? І вчора зачинили її теж в хліву, і теж вона тут була зачинена. Вчора прийшов до хліва, але ще така маленька ремарочка, що вона позавчора десь, от вернувшись, или як там, вернувшись, коли ще гуляли, я щось помітив, що вона якась, коли цап почав до неї, там, кажуть, так, проявляти увагу, що вона здулася, що вона стала маленька. Вона була така, ну, крупно велика, ну, як лежить, ну, бачиш, що там вона вагітна. А ця була така маленька, прималенька. Здулася, скажімо так. Я не приділив увагу, думаю, ну, може бути, мало наїлася, може, ще щось. То, коротше кажучи, вчора, прийшовши з прогулянки, зайшовши до хліва, я почав шукати, думаю, ну що ж таке може бути? Ну, ти зараз от ходжу, шукаю в підстілці. Знайшов козленка. Ну, дуже-придуже недоразвитого, чи як там, недорозвинутого. Ну, на ладошку, ну скільки та ладошка, ну там, наприклад, там 25 сантиметрів. Коротше, дуже такий козленок, щоб ви розуміли, що як я його викинув, то коти його з'їли. Не то, що там псам, типу, там кинув, там, то есть, коти как это, справились. Нічого там такого не було, що прямо вони не змогли справити. Ну, нічого не було, ніякої посліду не було. От ходжу, шукаю, може бути, я десь послід пропустив, може бути, десь я його не побачу, але бачу, що Та ні, нема ніде нічого. А сьогодні зранку зайшов от в хлів, бачу, що в неї вже з-під хвоста кровить, вже кров іде. Ну, не така, щоб це кров, як від посліду, як від родів, але не можу знайти послід. Що, з'їла, що ли, чи що? І от знов таке питання, що це таке, ну, може бути? Як це може бути? Ну що, ну настільки нехватка кормів, ну я вон, ну, вон повна кормушка. Повна кормушка, вон, ну, как бы вони всі їдять, вони всі, от, ті, що не їдять, от вони лежать. Лежать, жують. Тобто, ну, нічого такого, как бы, якщо хотіли би їсти, вони б стояли б, ну, в черзі би, ладно, якщо б ця би не пускала когось, то стояла б черга, якось би вони там щось би шукали, дивилися, а тут, ну, зовсім якась халепа. Вже сьогодні, ну, вже там кажуть, що там з 5 ранку десь вже сиджу в тому інтернеті, вже там по всім форумам про козоводство вже дивлюся, що, де, як. Ну, зовсім нічого не розумію, що таке відбувається. Я вже навіть зайшов з тої сторони, що може бути, в мене був цап, який їх всіх крив. Скажімо так, що це був от бусинки брат, скажімо, це був. Карамелька, ну Карамелька чужа коза з іншого села. Тобто це був бусинки брат, це був брат Скрепки. Ну ви ці кози. Коротше, може бути, що це якісь родственні зв'язки, чи може бути ще якась сракабанька. Я не знаю, я вже в шоці. Как бы, по большому счету, може бути, це якась вже хвороби там, ну, на тих козоводческих форумах вже писав, що може бути там якісь там страшнючі, пристрашнючі інфекційні хвороби. Може бути, це хвороба, я не знаю. Ну, а що робити? Що, ну, я, грубо кажучи, ну, Бог з ним, з тими козлятами. Я їх, ну, не дуже то їх хотів залишати, тобто вони мені не потрібні. Мені потрібні козлята з двох коз, скажімо, з цієї кози і з цієї кози. Але ну, все рівно в неї нема вимені. Вона, грубо кажучи, на тиждень раніше народила. Ну, хай там на 8-10 днів там раніше народила. Хай той викидень буде, що вона викидень народила, але в неї нема вимені, в неї нема молока. Я вчора попитався щось там доїти, то ці, ну, скажімо так, дойки закриті, зачинені як пластиліном таким, ну, тиснеш, і воно як, ну, якийсь як сир звідти видавлюється, ну, витискається. Ну, що це таке може бути? І тим паче вона відходила весь свій термін. Тобто це скільки? 100, 140 днів хай буде, хай не 150, хай 140 днів. І народити козленка з ладошку? Ну що це за абсурд якийсь? А що, на прогулянці вона могла, ну, там, два дні назад народити, на 2 дні назад народити на прогулянці когось і через 3 дня народити, де послід?
Як це, через 3 дня народити ще мертвого козлика? Там мертвого і тут мертвого, а послід де? Ну я навіть не знаю, що вже думати, як думати, в яку сторону думати. Навіть, якщо ви пам'ятаєте, то була така тема в мене, що холодне не можна там. То вже люди вже писали, що може би дійсно там, ну, від викидишів, що холодну навіть воду п'ють. Ну, Бог його знає, людей, он показують десь там, як сказати, глубинка тої Росії, там, де по мінус 40 температури, нічого, <laughs> кози народжують і не вмирають. А в мене, ну, це халепа якась. Просто халепа. Ладно, Бог з ними, з тими козлятами. Молоко де? Чому вимені немає? І цап на те, і циби, і циби, і циби, і циби. Тобто, ну, цап хоче покрити її. Тобто, що це може бути? Що це могла бути якась, як то ложна, ну як це ложна вагітність, якщо вона народила козленка з ладошку, типу, ну, зовсім геть не сформувавшися, зовсім геть, ну. Просто сходимо з розуму чи з глузду. Так що, люди добрі, я вас дуже прошу, в кого ще які є варіанти, в кого ще є що там, от як можна там допомогти, розповісти. Бо щось я зовсім, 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 як це, переходжу на інший рівень. В прошлому році в мене все було, як би казати, гладко та просто, а в цьому році я навіть уже это, в екстреному, или как, в ускореному, прискореному темпі підіймаю свій рівень козоводства на інший етап. Так що, добре, тоді дякую, що були зі мною. Всіх знов таки люблю, цілую, обожнюю. Всім щастя, любві, здоров'я, всім до побачення.